З твого досвіду, хто найчастіше приходить на курси письменницької майстерності? Хто ці люди?
Це хороше питання, тому що це дуже різні люди. Це люди, які хочуть, наприклад, які писали колись в дитинстві, і зараз вони мають час, можливість, мають цю нереалізовану потребу виписатись і просто показати собі себе і написати той самий твір чи той самий вірш і реалізуватись для себе. Є люди, які дійсно мріяли все життя написати книжку. І вони йдуть за цими базовими знаннями. Є люди, які хочуть зрозуміти, як це працює, як взагалі працює текст, з чого починати, як створюються книжки, чому тут має бути вступ, і на якій сторінці ми маємо дізнатися, хто був вбивця. Тобто це історії дуже різних людей з дуже різними бекграундами. Я, звісно, маю статистичну історію про це, що так, це більше жінок, або там це...
Тобто більше жінок все-таки?
Так, ну так, не набагато, але на письменницьких курсах більше жінок. Вік досить такий середній, але, знову ж таки, рік на рік не приходиться. <laughs> Ось. Але ще з такого цікавого у нас, крім письменницьких курсів, так, є, наприклад, такі курси з історії української літератури. І там зараз дуже багато людей, які просто пропустили цю історію під час школи, наприклад. І зараз вони хочуть зрозуміти, а до чого їм повернутись, а кого знати, а чому вони знають тільки Шевченка, Франка і Лесю Українку, і якщо вони їх, ну, знають, то а що саме, а як більше, а що читати? Зараз ми, наприклад, запустили курс про продуктивне читання і про таке глибинне читання. І туди йдуть зовсім різні учасники, які...
Це все на кожен курс, це абсолютно різна аудиторія виходить, так?
Ну, плюс-мінус так. Тобто не завжди ці люди, які хочуть писати книжки, ну, вірніше, які пишуть, та вони підуть на курс історії української літератури для загальних знань. Хтось іде просто для загальних знань. А є, наприклад, батьки, які хочуть піти і поновити ці базові знання, щоб мати якесь розуміння для діалогу зі своїми підлітками зараз, тому що підлітки зараз дуже цікавляться українською літературою. У нас є, наприклад, підліткові школи, дитячі школи, діти, які теж приходять і хочуть писати власні тексти, їм подобається створювати сюжети, їм подобається, вони хочуть створити фанфік на Гаррі Поттера, і це працює. Ось так це працює.